На початку ліквідації наслідків цих обстрілів, так, нам не вистачало фактично потужності для того, щоб заживити приблизно двісті тисяч населення міста Харкова. Наразі, скажімо так, все населення абсолютно із електроенергією за рахунок того, що ми застосували погодинні фактично стабілізаційні відключення і не лише у місті Харкові, а й у тих населених пунктах, які знаходяться поблизу міста Харкова, які знаходяться на одних фактично електромережах. Тому світло є у всіх, однак, звичайно, що, на жаль, ми маємо запроваджувати фактично ось такі погодинні відключення. І приблизно це чотири на чотири, там по деяких випадках це фактично шість годин є світло, шість немає. Відповідно, доведена інформація до кожного району. Зараз ще, відповідно, графіки е, саме коригуються, тому що житлові будинки деякі знаходяться на лініях, де фактично маються, тобто критична інфраструктура, там, звичайно, потрібно більше електроенергії. Тому наразі ще робота триває щодо саме стабілізації, тобто постачання електроенергії до населення.
Пане Олеже, останнім часом росіяни дуже посилили обстріл Харківської області, б'ють і по Чугуївській і Куп'янській громаді. Розкажіть, яка зараз оперативна ситуація загалом в регіоні?
Ну, ви знаєте, я скажу так, що ми приблизно фіксуємо останні шість місяців посилення атак на населені пункти Харківщини, включаючи місто Харків. Ось сьогодні вночі мали атаку шахедами. Дякуючи нашим, відповідно, Збройним силам, біля восьми шахедів було збито. Там пошкоджено нежитлова будівля фактично в самому місті Харкові. Ну і так само ворог дійсно атакував біля п'ятнадцяти населених пунктів Харківської там області. Це фактично прикордоння, били відповідно керованими авіабомбами, артилерією, мінометами. Вчора, наприклад, Дергачі зазнали ударів від керованої авіабомби. Біля двадцяти житлових будинків було пошкоджено, чотири жінки отримали поранення. По Вовчанську так само ворог часто застосовує керовані авіабомби, і ось вчора так само. Ну і, звичайно, відповідно, Куп'янський напрямок. Там, тобто, постійно ідуть удари, масовані, тобто там удари, де фактично проходить наша лінія фронту.
А що вдається зробити для захисту цивільного населення від постійних обстрілів?
Ну, ви знаєте, тут лише ми радимо, по-перше, із прикордонних населених там пунктів все ж таки евакуйовуватися. Наприклад, ми вже фактично завершили там евакуацію у примусовий спосіб, яка проходила дітей із двох громад відповідно Куп'янського напрямку. Ми вивезли майже сто шістдесят дітей і своїми сім'ями. Наразі аналізуємо, чи залишився ще там хтось, оскільки ми повідомляли. І у нас була інформація, що дехто виїздив самостійно, однак маємо фактично кожен будинок наразі перевірити. Ну і так само там оголошена обов'язкова евакуація із п'ятдесяти семи населених пунктів на Куп'янщині. Тому це єдиний спосіб наразі там убезпечити своє життя і життя своїх, тобто близьких. Ну і, звичайно, маємо там працювати і фактично підтримувати наші збройні сили для того, щоб вони були там максимально ефективними на полі бою і знищували якомога більше там окупантів.
Тим не менш, люди все-таки залишаються і в прифронтовій зоні, і в прикордонній зоні. Яка там гуманітарна ситуація?
Ну, ви знаєте, якщо брати ті населені пункти, які знаходяться на самісінькому кордоні, то ми там постійно намагаємося відновити там електромережі. Це не пов'язано із останньою там атакою на нашу енергосистему, однак це дуже важко. І подекуди є населені пункти, де там проживає п'ять осіб, там до фактично десяти осіб. Однак для того, щоб відновити там електромережі, їх фактично потрібно будувати з нуля, а ворог постійно там обстрілює наші і, тобто спецтранспорт, і наші там, відповідно, там бригади електриків тощо. Щодо продуктів харчування, то вони там в наявності, і волонтерські там організації, міжнародні партнери так само відповідно допомагають цим. Ну і якщо брати ті населені пункти, які ще, тобто ближчі, які більш населені, то там, звичайно, ми намагаємося втримувати, тобто і життєдіяльність, і в тому числі там запрацювала ось нещодавно мобільна там аптека для того, щоб люди мали змогу і отримати безкоштовно фактично лікарські засоби по програмі медичних гарантій, ну і так само могли змогу придбати їх за відповідно кошти.
Пане Олеже, ви вже трохи розповіли про евакуацію людей і про обов'язкову евакуацію дітей. Скажіть, будь ласка, чи проводиться ще евакуація, чи є сенс розширити населені пункти, звідки необхідно вивозити людей? Чи все-таки ситуація контрольована?
Ну, ви знаєте, те, що ситуація, тобто контрольована, то так, однак все одно ми маємо аналізувати майже щодня ті населені пункти, де ми маємо там оголошувати і обов'язкову там евакуацію. І зараз ми розглядаємо населені там пункти півночі нашої там області, це відповідно Богодухівський район, Харківський район, для того, щоб там оголосити обов'язкову евакуацію, можливо, примусову, саме дітей з тих населених, тобто пунктів, які знаходяться постійно під обстрілами. Ну і так само продовжуємо аналізувати, скажімо так, і Вовчанський напрямок, і Куп'янський напрямок для того, щоб розширювати ці фактично процеси. Місць у нас вистачає і у самому місті Харкові, і, відповідно, поза межами, враховуючи важку ситуацію із електропостачанням. У нас заброньовані і зарезервовані місця по сусіднім там областям, а так само і Житомирську, і Львівську, і Івано-Франківську. Наразі організовуємо майже щотижня виїзд дітей на відпочинок за межі території нашої фактично держави. Тому цей там процес, відповідно, триває постійно.
Російські загарбники застосували проти мирного населення керовані авіабомби. Як трансформувалась тактика та стратегія оборони від початку обстрілів?
Ну так, ви знаєте, дійсно, ворог почав частіше застосовувати цей вид озброєння. Як я вже зазначав вчора, і по Дергачам вони вдарили, це Харківський район, чого раніше ми не спостерігали, і, відповідно, двадцять житлових будинків було пошкоджено. Тому ми одразу усуваємо наслідки цих ворожих атак. Ну і, звичайно, слідкуємо за їх фактично тактикою, що вони мали на меті. Чи це фактично терор місцевого населення, що фактично там у більшості випадків так і є, чи вони мали на меті якісь фактично логістичні чи інфраструктурні цілі, і для цього ми маємо вживати заходів щодо їх фактично там і захисту.
Пане Олеже, яка ситуація в регіоні з розмінуванням?
Так, дійсно, Харківська область, вона одна із найбільш засмічених щодо цього. У нас в фактично пріоритеті наразі залишається лінія електропередач, тому що мета відновлення електропостачання, вона все ж таки у нас і залишається. У нас, відповідно, якщо не брати останню атаку, шістдесят населених фактично пунктів знаходяться без електроенергії. Однак це, як я вже зазначав, самісіньке прикордоння. Однак для того, щоб і в тому числі мати змогу відновлення, маємо розмінувати всі абсолютно лінії електропередач, які знаходяться на деокупованих, тобто територіях. Крім того, це ліси, це лісосмуги, це лісові господарства, які мають все ж таки працювати, а для цього ми маємо розмінувати фактично їх площі так само. Тут у нас там працює велика кількість міжнародних організацій, діють так само державні програми для сільхозп, тобто підприємств що, щодо компенсацій розмінування сільхозугідь, оскільки у нас таких площ, які потенційно заміновані, більше п'ятисот тисяч гектарів. Тому це, відповідно, територія велика, маємо над цим так само працювати.